Дев'ятниця до свята Успення Пречистої Діви Марії. Щодня на початку висловлюємо наші прошення і подяки. Третій день. Порожній гріб. О Маріє, преблагословенна Діво і Мати нашого Господа і Відкупителя Ісуса Христа, задля Твого милосердя благаю Тебе, прийди мені на поміч і надихни мене такою впевненістю в Твою силу, щоб я могла прибігати до Тебе, молитись до Тебе і благати Твоєї допомоги в усіх потребах душі і тіла. Розважання. Святий Йоанн Дамаскин пише: Святий Тома не був з іншими апостолами, коли вмерла Пречиста Діва Марія. Він прибув до Єрусалиму, як минуло три дні. Прагнучи ще раз побачити і вшанувати священне тіло, що дало плоть і кров його улюбленому наставнику, він попросив відчинити йому гріб. Тіла не було, лиш пахощі наповнювали порожню гробницю. Апостоли зрозуміло, що подібно як Бог захоронив тіло Марії вільним від гріха перед і під час і після Рождества його Сина, так само йому сподобалося по її смерти захоронити те тіло від розкладу і прославити його у небі. Собор в Єрусалимі у тисяча шістсот сімдесят другому році задекларував: стверджується поза всяким сумнівом, що Пречиста Діва є не лише величним і чесним знаком на землі, через те, що породила Бога в плоті і залишилася при тому незайманою дівою, але вона є також величним і чудесним знаком в небесах, бо була взята туди з душею і тілом. Бо хоч її безгрішне тіло було зачинене у гробі, воно, однак, подібно до тіла нашого Господа, піднялося на третій день до неба. Незважаючи на те, що твердження про тілесне небовзяття Марії не було визначене церквою формально, як догма віри, учений папа Венедикт чотирнадцятий відзначає: зарозумілістю і святотатством було би, коли б хто-небудь ставив під сумнів або оспорював таке прекрасне і потішаюче вірування сперед віків.
Практика. Радуймося при згадці славного Воскресення нашої любої Матері. Єднаймося духом з апостолами в небі, також із Святою Церквою, щоб звеличати її у зв'язку з цим надзвичайним привілеєм. Але притім радіймо при думці про наше власне Воскресення. Очевидно, воно не станеться негайно після смерти, але не менш певним є, що від нас залежить, щоб воно було славним і благословенним. Молитва Церкви. Благаємо Тебе, Господи, прости провини Твоїх слуг, щоб ми, котрі своїми власними трудами не здатні подобатись Тобі, могли бути спасенні через заступництво Матері Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Літанія Пречистої Діви Марії. Господи, змилосердися над нами. Христе, змилосердися над нами. Господи, змилосердися над нами. Христе, вислухай нас. Христе, ласкаво вислухай нас, Боже. Отче Небесний, змилосердися над нами. Сину Божий, Відкупителю світу, змилосердися над нами. Боже, Святий Духу, змилосердися над нами. Боже, Пресвята Тройце, змилосердися над нами. Пресвята Марія, молися за нас. Пресвята Богородице, молися за нас. Пресвята Діво понад діви, молися за нас. Христова Матінко, молися за нас. Мати Божественної ласки, молися за нас. Мати найчистіша, молися за нас. Мати найчесніша, молися за нас. Мати без тіні гріха, молися за нас. Мати найлюбіша, молися за нас. Мати найчарівніша, молися за нас. Мати доброї поради, молися за нас. Мати нашого Сотворителя, молися за нас. Мати нашого Спасителя, молися за нас. Мати Церкви, молися за нас. Діво наймудріша, молися за нас. Діво найдостойніша, молися за нас. Діво найславніша, молися за нас. Діво наймогутніша, молися за нас. Діво наймилосердніша, молися за нас. Діво найвірніша, молися за нас. Дзеркало справедливості, молися за нас. Престоле мудрості, молися за нас.
Підставо нашої радості, молися за нас. Чашо духовності, молися за нас. Чашо честі, молися за нас. Чашо відданості, молися за нас. Містична трояндо, молися за нас. Вежо Давида, молися за нас. Вежо із слонової кості, молися за нас. Вежо із щирого золота, молися за нас. Веселко поєднання, молися за нас. Брамо небесна, молися за нас. Вранішня зоре, молися за нас. Здоров'я недужих, молися за нас. Прибіжище грішників, молися за нас. Потіхо нещасних, молися за нас. Опоро християн, молися за нас. Царице ангелів, молися за нас. Царице патріархів, молися за нас. Царице пророків, молися за нас. Царице апостолів, молися за нас. Царице мучеників, молися за нас. Царице ісповідників, молися за нас. Царице дів, молися за нас. Царице всіх святих, молися за нас. Царице зачата без первородного гріха, молися за нас. Царице прийнята до неба, молися за нас. Царице Пресвятої Вервиці, молися за нас. Царице миру, молися за нас. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, помилуй нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, змилосердися над нами. Пресвята Богородице, молися за нас, щоб ми були варті обітниць Христа. Преславна Діво і Мати Божа Марія, подібно як Твоє святе тіло після смерті було захоронене від розкладу, об'єдналось із Твоєю безгрішною душею і було взяте до неба ангелами, отримай для мене подібну ласку, щоб моє життя і смерть були святими так, щоб у день страшного суду я могла піднестися до вічної слави. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Солодке серце Марії, будь моїм спасенням.